Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося харківські прикраси. Дуже красиві штучки нам з вами прислали. От не знаю я, з чого почати. Наприклад, є класні сережки, крупні. Дівчата, все з фіанітами, з білими, нічого, ну тут я маю на увазі якихось таких камінців, тут ніде не буде. Тут просто фіаніти. В даному випадку у нас білі фіаніти. До речі, вони красивіше виглядають, ніж на фото в інтернеті. Мені давно сподобалася ця моделька. Там вони ніби як крупніші, а ці, мені здається, буде більш зручно носити. Модель називається Морозко. Вона має 11 грамів вагу. І розмір, думаю, 3. Зараз подивимось. Ні, нема 3, трошечки не 3, 2,7, якщо повністю. І десь, напевно, 4,5. Це в нас буде разом з нашою застібочкою. Вона якраз в тему до підвісної частинки, модель красива. Сережки, вартість 1500 гривень, 11 грамів вага. Далі аналогічна підвісочка під них, вона має вагу 5,5 грамів. Підвісочка 750 гривень, в мене є дві штуки. І буде ще каблучка. Каблучки в мене в розмірах 18,5, 19 та 19,5. Три каблучки. Так, бірочка мені тільки заважає оце. Ось такі. Може бути повний комплект або щось окремо. А каблучка вартість 850 гривень. Далі сережки ніби простенькі, маленькі, але щось мені вони особисто дуже сподобались. Ось така модель в короні камінчик. Завишений трошечки цей камінчик, і тому такий ефект, що воно прикриє прокол. Сам штифт занижений називається правильніше. Так, маса 4,5, сережки називаються Принцеса. Тож наша принцеса. 850 гривень вартість камінчика білого кольору, нагадую, можливо, в когось будуть відблискувати фіолетовим або якимось блакитним. Це такий, ну, фіаніт, він, в принципі, переливається всіми цими кольорами, тому він і здається на відео інколи такий, типу, а-ля топаз. Далі ось така невеличка підвісочка Фатіма. Вона як оберіг більше, тут 3 грами вага, 650 гривень вартість.
Можна з чокерами класно поєднувати, мені здається. Тобто це б виглядало ось так. У мене аметистовий з кульками. Аметисти тут таким градієнтом ідуть, де такі більш світлі, де темні. Вартість чокера 850 гривень на срібній фурнітурі. Далі каблучки, якраз як наші сережки принцеса. 19 та 18,5 розміри. Каблучка вартість 600 гривень. Далі цікава каблучка, хочу подивитися розмір. Тут вона щось там маленька, 10 грамів вага, 16 розмір. У мене така сама в колекції, я її останнім часом якраз ношу. От, не пам'ятаю, де купувала, але в мене трошечки більший розмір, бо 16 в мене і нема. От на цьому пальчику мені подобається. Вона так переливається. Тут фіаніти, розсип фіанітів, але мені подобається, що тут вони не дрібні такі, і воно через те, що вони крупненькі, трошечки цікавіше виглядає. Чари, каблучка чари, значить 10,5 грамів. 16 розмір, але тут шинка товстенька, може це до 16, тобто 15,8. Взагалі на маленький пальчик. Вартість каблучки 1600 гривень. От каблучка чари. 10 грамів вага і розмір приблизно 17 мм нашого квадрату. Далі брошечка, ось така ножиці. Цікаво. Прикольно. Вага наших ножиць 2,4. 380 гривень вартість. Маленькі ножички 4,5. Так, я не звернула увагу, сама вже трошечки підзабула. В мене багатенько, виявляється, браслетиків. Треба окремим шорсом познімати браслети, які в мене є. І от довжина 19 або 19,4. Ось така красива моделька. Типу, я не знаю, як на неї можна равлик сказати, чи не можна. Ну, виглядає креативненько. Тут білі камінці.
Назва Бріз, 14,5 вага браслету. Замочу класну тут коробочку. У мене їх два однакових. Не знаю, другий може менше. Другий на 1 см коротше браслет. 14,5 грамів вага, а вартість 2000 гривень. Рівно 2000. Що поробиш? Срібло стало дороге. Красивий браслетик у розмірі 19. А тут ось такий елемент красивий. В принципі, він зручно на руку лягає. 19 сантиметрів. На мене трошечки великуватий. Думаю, що на зап'ястя 17 то вже було б добре. Браслет називається "Тюльпан". 25,5 вага. Видно, що він тюльпанчик. Просто як квіточка. Квіточка, красива квіточка. Браслет "Тюльпан" 2900 гривень. 25,5 вага. Далі браслетик ще схожий, як у нас був, то був просто Бріз, це у нас Бріз другий. Він коштує 2100 гривень, тут коробочка. І він підійде на зап'ястя 16. От в нього довжина 18 сантиметрів. От, краще, звісно, 17, але, в принципі, плюс 2 сантиметри до свого багато хто бере, я також часто беру. От, тут ніби як трохи по-інакшому він зроблений, 17,5 вага. Далі каблучка під назвою Вега 2. Тут буквально 3 грами і вартість 400 гривень. Вона ось така не з'єднується між собою. Тобто її можна так одягти. Хоча, може бути і на великий палець, або якщо великі пальчики крупненькі, то можна на фалангу вдягти. У мене хоч останнім часом якось пальці крупніші стали, але, в принципі, на фалангу, ну, можна підтиснути. Бачите, тут трошечки як буде. Ось таким чином. 400 гривень, 3 грами. Далі в розмірі 19,5, 19,6 зіра. Вага 6,1. Це така моя фіанітова любов. Тут білі, білі камінці. 6,1 вага.
Красиво переливається. Тут таке темненьке срібло, але не прям щоб чорне, просто воно трошечки затемнене. 900 гривень вартість каблучки. Ось такої. Розмір приблизно прикраси 2,3. Така квіточка. Далі ось такі сережечки 400 гривень, вони типу як ці, які вдягаються в прокол і отак кладуться на вушко, на мочку вушка. О, підтискаються. Кафи, типу кафи. 3 грами, 400 гривень вартість. Як ці листочки не можу згадати, що вони мені нагадують. Далі, боже, я не можу знайти, дівчата, миші. 4,6. Маленькі, як миші, в цілому сережки маленькі. От. Миші по вухах у нас ще не бігали. Що угодно бігало, але не миші. 4,6. Трошки у них фіанітики по спинках і в оченятах. Вушка у них такі красиві, як у зайця. От, мишок таких ми любимо. 750 гривень вартість сережок. Яка у нас тут вага ще раз? 4,6. Так, манюнькі, буквально без хвостика 12 мм, а з хвостиком 2 см. Ой, такий браслет красивий, не знаю, ніби простий, але щось мені так сподобався. Під назвою Голландія. 20,5 вага, 19 см, значить, довжина у нас у нього. Браслетик Голландія, 2250 гривень вартість. Таким замочком коробочкою, такий глянцевий, без камінців. Трошечки більше сантиметра у нього загальна ширина. Ой, далі забула, дівчата, назву української мови. Напишіть, будь ласка, таке слово чудне. А, ось воно, конюшина. Я думаю, щось. <laughs> Щось так, слава Богу, все підписано, бо тоді б я точно б не справилась. 3,5 грами вага. Так, конюшина. Конюшина. 480 гривень вартість. Ось такі маленькі конюшинки. Тут фіаніти, по 3 фіанітика в листочку. Ну, досить таки маленьке, але вага, в принципі, 3,5. Ну, повсякденний варіант на маленькі вушка. От і все. Класна каблучка. Далі Австрія 6,2, 19 і 5. З таким крупним класним фіанітом. І ще маленькими.
950 гривень вартість каблучки. Ось така фіаніт також білий, як і всі інші. Ще у нас буде фіаніт чи не буде? Зараз подивимось, може ще трошечки подивимось. Тут що розмір такий величенький, мені здається, маленького розміру, то я б <laughs> і не схотіла її віддавати. Така вона прикольна, така височенька. Ну, я люблю просто фіаніти, мені вони подобаються, що одних голова не болить, як на відміну від натуральних камінців. Що фіаніти в чому плюс, що вони не викликають стресу, а от задоволення скільки завгодно. 19, 19,1, також класна каблучка, мені подобається. <laughs> Я собі таку хочу. Так, Ізольда. 5,7 вага, 19. Вона зручна, прикольна наша дама. Так, і каблучка Ізольда. 1000 гривень вартість. 5,7 вага. Ось так. Вона приємно так відчувається на пальчику. Це для тих, хто носить манікюрчики красиві, гостренькі. Це не про мене. Я від манікюру відмовилась і поки щаслива і без нього. Але під ногтики він би, цей персень, реально круто виглядав. 18,5 та 19,5. І ще листочки. Листочки звуться Жаклін. По 650 гривень вартість. Ось так. 19,5 і 18,5. Маленькі листочки. В когось, думаю, мають бути такі сережки в колекції. Далі така прикольна зручна каблучка у розмірі типу 16,8, трошечки не дотягує до 17. 5,42. В нього вага, яке ім'я? До Тріо. Так, читати треба навчитися. Ось така каблучка 950 гривень. Яка там вага ще раз? 5,4. Це типу такий бант, не бант. Так, цікаво зроблено. Маленького розміру. В принципі, мені подобається, красиво. Стильно. Далі, ось такий комплект. Вартість буде 1400 гривень, сережки і каблучка. Сережки 4,2, каблучка 3,6. Можна окремо, але краще наборчиком.
Ось такий варіант. І далі прикольні сережки Божена. Мені здається, що була схожа моделька значно крупніша. Десь я зустрічала, але я не знаю, хто це виробник. 6,1 вага. Вони мініатюрні, красиві, такі веселенькі. У мене їх є три штучки, як повсякденний варіант. Я думаю, що будуть прикольні. 850 гривень вартість одної пари. Так, у мене їх є три. Клас. Якби ще підвісочку сюди. Так, продовжуємо. Каблучка вже ніби як трошечки крупніша. 19. Так, 19,1. Зараз я вибачаюсь, дівчата, хто там сердиться на мене. Так, рівно 19 та приблизно 19,1, 19,2. За розмірами така сама от каблучка. Ось так вона виглядає. Вартість каблучки 850 гривень, але тут 8 грамів вага майже. 8, тут 7,9, ну, тут 7,9. От така історія. Божена. Так, я ж не переплутала? Ні, наче все правильно. Відносно ваги, то була найвигідніша пропозиція, і в мене ще сердечки залишилися під назвою Краса. Така дівчинка. Це якраз <laughs> до ножичок. Ножиць, до ножиць, так. 4,7 вага нашої краси. І вартість 850 гривень. Ось така в нас на сьогодні краса. Можливо, б цікава була ідея парного варіанту сережок, але вони ж, ну, на один бік. Такі. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного, приємного дня. До побачення.